25 червня 2025 року Кабінет міністрів України затвердив проект закону, який запускає масштабні зміни у сфері фінансової звітності. Законопроєкт вносить зміни до Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні номер 996. Якщо вам цікаво дізнатись більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Йдеться про запровадження звітності зі сталого розвитку та оновлення підходів до визначення категорій підприємств. Також змінено критерії класифікації підприємств, які впливатимуть на обсяг та обов'язковість подання нової звітності. Це мікро, малі, середні, великі підприємства. Формат подання, аудит та технічна інфраструктура ще потребують уточнення, але вже зараз бізнесу варто почати підготовку, визначити категорію підприємства, відповідальних осіб і ознайомитися зі стандартами. Слідкуємо за подальшими роз'ясненнями Мінфіну та ДПС. Впровадження відбуватиметься поетапно. Перші обов'язкові подання очікуються у 2027 році за 2026 рік.